Я буду читати Слово Боже, яке написано, книга Єздри, із третього розділу такі слова. А коли клали основу Господнього храму, то поставили облаченних священників із сурмами, а левітів, Асафових синів, з цимбалами, щоб славили Господа, за уставом Давида, Ізраїлевого царя. І відповіли вони хвалою та подякою Господеві, добрий бо він, бо навіки його милосердя на Ізраїля. А весь народ викликував гучним покликом, славлячи Господа за основу Господнього дому. А багато хто з священників і левітів та з голів батьківських родів, старші, що бачили перший храм при заснуванні його, того храму своїми очима, плакали ревним голосом, а багато хто покликував піднесеним голосом у радості. І не міг народ розпізнати голосу поклику радості від голосу плачого народу, бо народ сильно викликував, а голос був чутний аж далеко. Я хотів би нагадати оцю історію, яку ми, напевно, знаємо, але був час, коли написано у Слові Господньому, побудували храм Господеві. Прийшов час, Соломон приносив жертви, підняв свої руки до неба, і Бог почув молитву. А сто двадцять священників, які стояли, піднімали сурми до неба, то не могли стояти на служінні, бо слава Господня сходила, і облако, яке осіняло, там був присутній Господь, слава йому! Алілуя! Але час проходив, любі брати і сестри, проходив час, і написано, народ ізраїльський попав в полон, храм знищили, зруйнували, нема цього храму. І ось прийшло на серце возобновити храм Господній. Люди зібралися, написано, як один чоловік, і почали покладати основу храму Господнього. Прийшли ті люди, які бачили попередній храм. Вони бачили цю славу, вони бачили це славне служіння. Вони розуміли, що знову обновити це не можна. Але молоді люди, які не бачили попереднього храму, вони раділи, вони славили Господа, але старики чомусь плакали. Чого ви плачете? Чому ваші голови покриті сединою? Подивіться, обновляється служіння Господу. Знову буде храм, знову будуть жертви, знову будуть священники, левіти, сини Асафові прославляти Господа. Але вони плакали і плакали ревними сльозима. Любі брати і сестри, я хотів би сказати, сьогодні воскресший Христос, Він є на цьому місці. Слава Йому!
Але я не раз, буваючи не в одному зібранні, буваючи по служіннях народу Божого, і хочеться плакати, хочеться кричати: Господи, Ти є Бог живий! Обряди, ритуали, форми, тільки одне – бакалаври, науки, вони зайшли далеко. Послухаєш грамотні проповіді, але одного хотіло б ся – Божої благодаті, Божої води, Божого джерела, а його так немає. Я не знаю чому, але я знаю, що так дав Бог. Я мав їхати сюди і мав вести в машині людей. Мені казали, чи ти завезеш? Кажу так, в один бік завезу туди, назад я буду мати других пасажирів, але я їхав один. По дорозі взяв пасажирів і в, в Костополі, і одна сестра задає мені питання і каже: ви пам'ятаєте, колись ви розказували? Так, я пам'ятаю, я пам'ятаю ці служіння, коли я був в Нововолинську, коли співали псалом і не могли довершити до закінчення. Люди сповнялися Духом Святим, люди співали на інших мовах, то захватувало все собрання. Ах, Еммануїл, вічний Господь, хіба ти і змінився? Христос, ти вчора, сьогодні і повіки той самий. Амінь. Благословено ім'я Господа. Ах, брати і сестри, я хотів би, щоб сьогодні не тільки з Бужі, але ви приїхали з різних церков, з різних місць, по ваших собраннях була дія Духа Святого. Ах, вічний Господь! Алілуя, амінь. Ілія, чого ти тут? Питає Господь. Ілія, чого ти тут? А я возревнував, і ревність Господня привела його на гору Божу Кармил. Але Бог готовить для нього їжу. І каже: встань, Ілія, поїж, попий, ти втомився в цій дорозі, в тебе опускаються руки, в тебе вже втрачається надія. Ти кажеш, не лучше батьків твоїх, для тебе небо приготовило дорогу. Встань, поїж і попий, бо праця твоя не закінчена. Чого ти тут, молодий юначе, сестро, брате, у похилих літах, сідіна покрила голову твою. Чого ти тут? Приїхав з Буж подивитися, приїхав щось почути нове, ніхто тобі нового не скаже. Біблія одна й та сама, один і той самий Господь. Але тут Дух Святий сказав, для тебе приготовлена їжа. Амінь. Скарамалаудис. Ах, Еммануїл, вічний Бог, сьогодні питання для твоєї душі приготовило небо. Встань, поїж і попий, бо далека дорога. Алілуя! Візьми запас оливи Божої. Скарамалаудис. Алілуя, амінь. Там стомлені, знедолені душі в твоєму собранні. Скинія правди. Алілуя! Занеси їм цієї оливи, занеси їм цього помазання. Авва, Отче. Скарамалаудис.
Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. И если мы по Его обетованию ожидаємо нового неба і нової землі, то стоїть питання, то яким повинні явитися ми, чистими і неоскверненими в цьому житті? Благословено ім'я Господа. Ми чекаємо Ісуса. Друже мій, чекаєш чи ти Ісуса, коли Він прийде? Може, життя твоє втомилося? Може, гріх тебе стомив? Може, ворог атаками тебе стомив? Ти чекай Ісуса, Він прийде до тебе. Алілуя! Ми багато плануємо, ми багато думаємо. Я теж багато планував. Я планував оце з Нового року. Я розчитав собі плани. О, я маю це зробити і це. Але, брати і сестри, мої плани не його плани. Новий рік прийшов, а я чекав його на постелі. Я не міг ходити. Мене відняло ногу, мене диск лопнув в спині. Зажав нерви, відняло ногу. Я пив ношпу, пив вайкодін, я качався по підлозі, я не міг спати, я не знав, де мені дітися. Але я знаю, є живий Господь. Багато братів, сестер молилися, багато хотіли з руками своїми помогти. І до цих пір я не міг вийти з цього положення, поки я не зрозумів одного. Не для земного життя мене покликав Бог із цього світу. Я перечеркнув всі свої плани і сказав: Господь, куди ти поведеш і що скажеш робити, дай мені сили, я буду робити. Моє здоров'я стало восстанавлюватися. Професор з Києва научного інституту медицини нейрохірургії сказав мені, операція неізбіжна. А я стою, ходжу і внука тримав на своїх руках. Є живий Господь! Амінь! Ми чекаємо, коли Він прийде взяти церкву свою. Але не обманюйтесь, брати мої, сестри, народ Божий. Не прийде Ісус, поки не прийде відступлення в народі Божому. Я не кажу, щоби ти відступав, але подивися, яка молитва твоя. Подивися, як ти ісполняєшся Духом Святим. Подивися, яке життя твоє. Скараманаудис. Пости не постяться, добра не творять, щоденно п'ють, б'ються і Бога хулять. Отак люди живуть, як живеш ти.
Куди устремлений взір твій? В комп'ютер, телевізор. У цей світ ти маєш хліб і до хліба, ти маєш все необхідне в цьому житті, але чи схиляєш ти коліна і чуєш присутність Божу? Сьогодні провода Господня є на цьому місці. Я не знаю, як буде йти далі це собрання, але я знаю, восстановлення Боже є на цьому місці до тебе. Тебе на собрання Дух Божий привел, щоб ти для душі утішення нашов. Чи чуєш ти помазання Боже? Чи чуєш ти руководство Боже? Чи чуєш ти голос Божий? Авва, Отче, а може ти відступив? Сліз нема, молитви нема. Те, що раніше старики считали гріхом, а ти считаєш модернізація, все пішло вперед, Біблія не міняється. Амінь. Скарабалаудис. Алфа, Омега, Дух Святий. Є чисті і нечисті речі, є святі і несвяті. Проведи ту черту в своєму житті. Амінь. Скарабалаудис. Щоб вийдя з цього собрання, ти не тільки тут переживав присутність Божу. Мені не одному собранні приходиться чути, браття, сестри, помолимося, щоб при Бог прийшов, щоб Бог був з нами. А мене душа кричить, а коли Він залишив вас? Коли покинув вас, чи ви його покинули, що знов його треба кликати? Се я з вами до скончання века. З тобою буде Господь, не кидай Ісуса, не міняй на прихоті цього світу. Гарбалачау дистання, алілуя, амінь. Дух Святий готовить невесту. Скоро Христос прийде, подивіться, що робиться, яке відступлення. Ах, Еммануїл, вічний Бог! Ах, Еммануїл, вічний Бог! А старики плакали! Вони бачили прежню славу! Вони бачили не просто форму й обряд цього храму, який строїться, ні! Вони знали дійствія Духа Святого! Алілуя! Я пам'ятаю, коли в нас там рядом в селі покаявся один чоловік, а колись дуже любив пиво пити, йде в зібрання. І така думка в нього, я ще хрещення не прийняв, а така захотів пива. І повернув до бочки з пивом.
Бочки з пивом і пішов туди. І каже, коли я йшов, повно людей, це райцентр Демидівка, повно людей йде, хтось, каже, взяв мене за плечі, поставив на коліна і каже: син мой, зачем ты туда йдеш? Это не твоя дорога.
І він каже, я з трепетом.
Трепетом, страхом на автобус собрання. Прийшов зібрання, а стоять люди моляться. Він тільки схилив коліна, а Дух Святий каже: син мой, зачем ти ходив туди? Де ті действия Духа Святого? Де действия благодаті, Господі? Обнови церкви сьогодні! Обнови нарід твій! Обнови помазанників твоїх! Дай дарування Твоє время пришествия Господу! В останні дні я вилью Духа мого! Каже Господь, це не мої слова, це слова Євангелія, це слова живого Бога, а Він живий є тут. Амінь. Скарамалаудес. Я хотів би зараз молитися молитвою обновлення церквів народа Божого, щоби діяв Дух Святий, щоби діяв благодать Божа.